Вправа 1565. Житлова площа двокімнатної квартири 39,52 квадратного метра. Площа однієї кімнати становить 6/13 від житлової площі квартири. Знайди площу цієї кімнати. Ну що ж, давайте будемо знаходити. Я пропоную знайти 1/13 від цієї площі. Як це зробити? Треба 39,52 поділити на 13. А тоді таких частин 13 нам треба 6, то ми множимо тоді на 6. І це дорівнює. Ну що ж, тут насправді можна все зробити усно, але ділення не дуже зрозуміло учням. Давайте все-таки я покажу, як ділити куточком. В даному випадку пишемо 39,52, що ділиться на 13. Отже, 39 ділимо на 13, це буде 3. 3 на 3 – це 9. 1 на 3 – це 3. Віднімаємо. 39 мінус 39 – це буде 0, 0 не пишемо. Тобто ціла частина частки тут уже кома. Буде 3. Ставимо кому, зносимо 5. 5 на 13 не ділиться, дописуємо 0. Зносимо 2. 52 поділити на 13 – це буде 4. 3 на 4 – 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 на 4 – це 4, плюс 1 – це 5. Віднімаємо. Різниця в нас дорівнює 0. Тобто ділення завершене. Так, то пишемо тоді, що частка в нас дорівнює 3,4 і множимо на 6. Це дорівнює. Ну що ж, тут також можна, звичайно, стовпчик перемножити, але немає необхідності. 6 на 3 – це буде 18 цілих. Далі 4 сотих помножити на 6 – це буде 24 сотих. Так і пишемо 24 сотих. Так, пишемо в дужках чого? Квадратних метрів. І записуємо, що це площа цієї кімнати. Цієї кімнати є. Ну що ж, записуємо відповідь. І пишемо, що тоді площа цієї кімнати складає 18,24 квадратного метра. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження частки від десяткового дробу. На цьому вправу завершено.